Добрий день, малята, хлопчики, дівчата. З давніх пір і понині, кажуть, в нас в Україні, здоровенькі були. Діти, сьогодні прийшов лист. У ньому надіслали загадки. Відгадаємо їх та дізнаємось, про кого ми сьогодні будемо говорити. Сіра шубка із пір'їн, на морозі жвавий він. Не орел цей стрибунець. Хто це, діти? Горобець. Жовтогруді щебетушки мають чорні капелюшки, сірі лапки, білі щічки, називаються синички. Завиває хуртовина, і літять на Україну милі пташки невеличкі, кольорові рукавички, як червоні ліхтарі, сяють взимку снігурі. Стрекотуха білобока, знають, звуть усі її сорока. Хто це каже? Кар-кар-кар. Хто літає поміж хмар? Ця дзьобата горда пані ходить в сірому жупані. Як зветься ця матрона, знають всі, що це ворона. Вранці вийду я із хати, щоб пташок нагодувати. Як матуся вони ніжні, чорні, сірі, білосніжні, сиві, світло-голубі. Це туркочуть голуби. Про яких птахів були загадки? Снігур, горобець, ворона, сорока, синичка, голуби. А як ви вважаєте, чому не було загадок про ластівку, про зозулю? Тому що їх зараз немає. Вони полетіли у вирій, у теплі краї. А ці пташки зимують з нами. А як пташки почуваються взимку? Послухайте оповідання Василя Сухомлинського. Це горобці плачуть від холоду.
Зимового ранку пішла маленька Яринка до саду. На дворі був великий мороз. Ніде не видно пташок. Навіть горобців немає. А де ж горобці поховалися? Подумала Яринка. Прийшла до хати, стала під стріхою. Та почула, як там зацвірінчав горобець. А потім на землю впали крижані крапельки, мов маленьке намисто. Що воно таке? Подумала Яринка. І здогадалася. Це горобці плачуть від холоду. Горобинні сльози замерзають і падають додолу крижаним намистом. Бідні горобчики. Про кого написано оповідання? Про дівчинку Яринку та птахів і горобців. У яку пору року відбувалися події? Взимку. А чому ви так вирішили? Тому що на вулиці сніг та мороз. А де гуляла Яринка? У садку. Кого не було видно? Горобців. Що впало на землю з-під даху будинку? Крижані крапельки. А чим крижані крапельки здалися Яринці? Крижаним намистом. А зараз послухайте вірш про підготовку іншого птаха до холодної зими. Ігор Січовик. Півникова пригода. Влітку півник спав, гуляв, взимку він голодував. Буду я інакше жити, запасуся власним житом. Він зорав, засіяв лан, проривав щодня бур'ян. А коли настало літо, уродило гарне жито. Цапа косу попросив, стигле жито покосив. Колоски зв'язав у сніп, приволік із дому ціп, швидко жито змолотив Перевіяв, просушив і насипав у мішок по самісінький вершок. Потрудився півник вдало, жита виростив чимало. Тільки дірку, бо спішив, у мішечку не зашив. Йшов додому, а з мішка золота лилась ріка. Біг позаду ховрашок і збирав зерно в мішок. Як прийшла зима холодна, знову півник був голодний. А маленькі ховрашки їли з маком пиріжки. Про якого птаха йдеться у художньому творі? Про півника. А це який птах? Свійський. А як півник готувався до зими? Він засіяв лан, виростив зерно, зібрав і поклав у мішок. А чому ж півник знов залишився взимку голодний? Тому що він не зашив дірку у мішку. А хто зібрав зерно? Ховрах. Дітки, а як ви вважаєте, чи добре вчинив ховрах? Ні. Він повинен був підказати півникові, що той розсипав зерно. А як ви гадаєте, чому так трапилось з півником? Тому, що він поспішав і не зашив мішок. Є така приказка: хто спішить, той людей смішить. А чому так кажуть? Тому що необхідно все робити уважно. Тоді не виникатиме нагоди кепкувати над вами. Якщо комусь смішно, то іншому буває гірко. Тому, дітки, будьмо уважними до своїх вчинків, допомагатиме один одному. До побачення!